Цієї весни вперше за 10 років мати-рекордсменка Аліса не привела потомство. Проте відвідувачі зоокуточку без спілкування з малими ведмежатами не залишаться. Тут оселилася нова мешканка – п'ятимісячна красуня Марго. Її придбали на заміну бешкетникам Чуку та Геку, що цього року переїхали до Чернівців.
Купили ми її недавно, вона вже більше місяця, як в нас. Ну, а тих віддали в Чернівецький зоопарк. Так як Аліса в нас вже трохи вже стара, то ми вже заміну купили Марго, купили вже нову ведмедицю, якби вона в нас вже буде жити надалі. Якби. Ну, Аліса цей рік не привела, можливо, їй треба дати відпочити. Можливо, вона перший рік, який вона відпочила від родів, фактично, що в природі, як всі знають, що ведмеді родять раз на 3 роки, а в нас були ведмежата кожного року.
Марго у новій домівці почуває себе чудово. Вона обожнює смакувати дитячою кашкою, їсти солодощі та гратися.
Маргоша зараз їсть ще манну кашу з малишом, і також ми вже додаємо в раціон м'ясо, рибу і такі вже більше овочі, морква, яблуко. Ну і таке все вона вже зараз полюбляє все їсти, вже якби потрошки їсть все. Солодощі різні, цукерки, печиво, булочки. Ну, таке все їсть, як маленькі діти.
Крім того, із задоволенням спілкується з гостями, котрі щоденно приходять до її вольєру. А вранці, поки відвідувачів ще немає, Марго розважається, бігає територію зоокуточка, лазить деревами та пустує зі своїми друзями. Клишоноге ведмежа не єдина, на кого варто прийти подивитися. Цього року у зоокуточку оселилася єнотовидна собака Алла та овечка Бетті. На території міні-зоопарку проживають також птахи – індики, пара золотих фазанів, павич, декоративні курки, цесарки, лелеки та поштові голуби. У воді плавають, випрошуючи у гостей щось смачненьке, лебеді та дикі качки. А недалечко від клітки зі старожилами, ведмедицею Алісою та її чоловіком Тимофієм розташувалися кролики та хом'ячки. Біля них бігають двомісячні в'єтнамські поросята, які дуже полюбляють, коли їм чухають животик.
Ще одні новосели цього року – сімейство болотяних та красновухих черепах. Для них побудували басейн, у якому тваринки із задоволенням гріються на сонечку та займаються своїми черепаховими справами. Біля них у клітці з виходом до води живуть нутрії. Після водних процедур вони полюбляють чепуритися та вмиватися. Поспілкуватись із кудлатими та пернатими мешканцями можна щодня з 10 до 20:00. Вони нетерпляче очікують на ласощі та нові знайомства.